Скажу одразу, я не грав у гру, по мотивам якої знятий цей фільм. Хоча розумію, що там до чого, але дупля не ріжу, канон це чи ні. Тож мій огляд буде зі сторони звичайного зіваки, який любить брати під перегляд сирний попкорн і пепсі-колу. Хоча кого я обманюю, суперсирний попкорн, пепсі і ще ем енд емс, але лише у жовтій упаковці, бо взагалі не розумію, на що брати без горішків. Але зараз не про це, а про новий хорор, детектив-трилер зі слоганом «Чи зможеш пережити?». Ну і звісно ж, як завжди, дуже коротко і взагалі без спойлерів. Давайте по порядку. Історія про хлопця, котрий влаштовується охоронцем на нічну зміну у Фредді Фазберс Піца, колись успішний покинутий сімейний розважальний центр. Це у нас хорор, тож тут все просто і банально. Наш головний герой з'ясовує, що чотири аніматронні талісмани цього центру по ночам починають рухатися та вбивають будь-кого, хто потрапляє їм на очі. Головний герой – хлопець на ім'я Майк. Його життя нормально потріпало. В дитинстві на його очах вкрали його брата, а зараз він дорослий і самостійно намагається виховувати маленьку сестру. Причому він на грані втрати дому, де вони живуть, і нова робота – це єдине місце, де хоча б трохи можна заробити, незважаючи на те, що нічна зміна йому взагалі не підходить. Ну і звісно ж, головні тут також милі на перший погляд робот-тваринки Фредді Фазбер, Бонні, Чіка та Фоксі. Незважаючи на жанр, ця стрічка має рейтинг всього пі джі тринадцять, але не можна сказати, що фільм страшний. Навпаки, тут дуже багато смішних моментів, а весь хорор тут виявляється у всіляких скрімерах. Хоча, в принципі, так і має бути, враховуючи, що гра саме цим і бере. Є ефектні вбивства, але крові мало. Вона тут тільки трохи налякати, тож занадто чуттєвим до цього буде не бридко. Звісно ж, є реклама по типу Крайола та інших брендів, але це не кидається в очі. Це не просто страшилка заради емоцій. Тут є історія, свій так званий лор. І тобі все ж таки стає цікаво до кінця стрічки розгадати, хто ж таки убив Кеннеді. Загалом це вийшов такий собі дитячий фільм для дорослих, який протягом майже двох годин подарує вам купу різних емоцій. Виглядає все дуже натурально, так як побудували декорації всього розважального центру. Навіть самих аніматроніків грають справжні люди. Тож це додає реалістичності всьому, що відбувається. Сподобалось, як зняли стрічку. Мало статичних кадрів, загалом камера завжди рухається. Знімали з незвичних ракурсів багато крупних кадрів. Також, судячи зі скріншотів гри, тут додали багато чого, що буде відсилати на саму гру. Такий собі фан-сервіс.
Звісно, це один із тих фільмів, котрі варто дивитися з нормальним звуком чи хоча б в навушниках, якщо ви це дивитесь наодинці, бо інакше ви втратите всю суть скрімера та нагнітаючої атмосфери, і для вас це буде просто якась нудна дитяча казка. Композитори стрічки The Newton Brothers, які працювали над такими фільмами, як Доктор Сон, Гра Джеральда та Тиша. Чомусь думаю, що у фанатів гри буде сильно горіти після перегляду, бо це не зовсім те, на що вони очікували, тим паче з таким низьким віковим рейтингом. Але зі сторони звичайного глядача скажу, що я навпаки радий тому, що тут є хоч якийсь сюжет, а не просто набір скрімерів. Тим паче хорор — це не моя тема. Та й взагалі, як я казав раніше, це більше дитяча страшилка, причому одноразова та нуднувата. Ну, якось так. Ну а що?